Риболовство – це не просто хобі, а відпочинок і тиша серед природи. Цього літа на водоймах поблизу Павлограда риба клює менш активно, ніж у попередні роки. На це впливають кілька чинників – погодні умови, рівень забруднення річок та вибір снастей.
Дуже важко клює. В прошлому році було гораздо лучше. А в этом году дуже важко клює. І зараз, мабуть, їй погода мешає, а може, приманки якісь мешає, може, подороже треба приманки брати.
Максим рибалить не лише на Вовчій, а й на інших водоймах Дніпропетровщини. Переважно ловить щуку та окуня. Найчастіше використовує блешню та силіконові приманки.
Вібраційна приманка, просто сама рибка пливе, а хвостик колеблеться. І це провоцирує в основному щуку та окуня на те, щоб клювати. Вот.
За його словами, найкращий час для риболовлі – ранок або період перед дощем. Вдень клювання майже припиняється. 12-річний Іван проводить біля водойми майже щодня.
Сьогодні о 6 прийшов, у 12 піду додому. По 6 днів до ряду ходжу.
Рибалить Іван із 3 років і каже, що робить це за власним бажанням. Хлопець щоразу ловить різну рибу. Цього сезону йому вдалося впіймати навіть форель під час поїздки до Італії.
Окрім річкових, в Італії я ловив там, я не знаю, як вона називається.
Один із досвідчених рибалок приходить на водойму нерегулярно, коли є вільний час. Найчастіше використовує прості наживки.
Опарыш, червь, хлеб, тесто.
Каже, зараз рибалок небагато. Найбільше їх на водоймах у вихідні, і здебільшого це люди старшого віку.
Здесь хорошо, вот, и отдыхаешь спокойно, понимаете, так что здесь все нормально.
Попри слабкий кльов, рибалки не полишають улюблену справу. Кажуть, головне не улов, а можливість відпочити на природі. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.